Вітаю вас на телеканалі РТБ, передача «Громадська приймальня». Сьогодні тема нашої розмови – захворювання та профілактика гепатиту. А тому до студії ми сьогодні запросили кандидата медичних наук, завідувачку обласного лікувально-діагностичного гепатологічного центру Галину Мартинюк.
Доброго вечора.
Пані Галино, вітаємо вас. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас з'являться запитання до гості по темі, будь ласка, телефонуйте за номером 23 00 16.
Добрий вечір.
Я повторюю, 23 00 16. Пані Галино, чому саме захворювання печінки називають гепатитом? Взагалі, наскільки ця хвороба є давньою, якщо можна так сказати?
Гепатит – це є запалення печінки. Воно може бути спричинене різними причинами, можуть викликати запалення печінки. А коли воно появилося дуже давно, і ще за часів Боткіна, в середині 19 століття, і тому ви знаємо всі, да, що всі говорять, жовтуха – це хвороба Боткіна, тому що він вперше відкрив вірусний гепатит А, і в честь нього вона так і називається хвороба Боткіна.
Ну, гепатит – це така, так би мовити, узагальнена назва захворювання чи запалення печінки. Так, є декілька видів гепатиту, аби ви нам розказали більш детальніше, чим вони різняться.
Таблиця гепатитів практично іще не з'ясована до кінця.
Їх багато є, так?
Їх є багато, і з кожним роком вони нові виявляються. На сьогоднішній день відомі дві великі групи гепатитів, як вони розподіляються: ентеральні, які передаються фекально-оральним шляхом, і парентеральні – це ті, які передаються через кров або біологічні рідини організму. До ентеральних гепатитів це відноситься гепатит А, хвороба ж Боткіна, і гепатит Е, який також зустрічається на нашій території, хоча частіше він завозний йде із південних частин України або з інших країн, де відпочивають, де є вода, де може бути вода забруднена гепатитом Е.
Угу. Країн, так?
І парентеральні, ті, які передаються через кров або через рідини організму, це є Б, С, Д, G, F, ТТВ, СЕН. Правда, для ТТВ є в нас такий відомий вірус і гепатит, де можливий бути і ентеральний, і парентеральний шлях передачі.
А от які найпоширеніші шляхи передачі гепатиту? Ну так, якщо в цілому взяти.
Для Ентеральних для гепатиту А і Е, це, ну, по-іншому вони ще називаються хвороба брудних рук.
Так.
Так як при кишкових інфекціях це може бути забруднена вода фекаліями, продукти забруднені фекаліями. Або, допустимо, часто ми зустрічаємо, можемо, коли ми миємо овочі, фрукти забрудненою водою, тоді ми можемо заразитися на гепатит А. Або ж є. При парентеральних гепатитах, там же, де є зіткнення з кров'ю, де частіше буває зіткнення в крові. Раніше ми говорили множинні медичні маніпуляції. Враховуючи те, що на сьогодні ми широко використовуємо одноразові інструментарії, одноразові шприци і так далі, зараження серед медичних закладів значно, воно залишається, але дуже низьке. А де ж ми беремо? Ми знаємо, що в наш час, як не гірко, але іще досить багато людей, які вживають парентерально довенно опіати, наркотики, і які не завжди в такому стані, і дуже високий відсоток цих гепатитів саме серед цієї категорії людей. Людей, які ведуть безпорядні статеві стосунки, особливо молодь, коли починають статеві стосунки, дуже часто можуть народитись на цю хворобу. Як би ми не хотіли, але ми повинні не забувати, що там з кров'ю може бути де перукарня, може бути порізання. Педикюр, манікюр, так, татуажі також може бути, татуїровки.
Косметологічні якісь процедури.
Це те все, де можна, де йде зіткнення кров в кров. От тоді ми можемо народитися на ці гепатити. Крім того, є певна категорія людей.
І дійсно,
Це пацієнтки, які мають захворювання печінки, не обов'язково вірусної етіології. Це пацієнти гемодіалізу, це пацієнти онкогематології, де часто зустрічаються. Звичайно, там можна бути зіткнення, і це є група ризику по цих гепатитах.
група ризику. Ну, за хворих людей, звичайно, ми нічого не говоримо, а от за молодь їм треба особливо, напевно, подумати, перш ніж робити якісь татуювання, там, скажімо, чи ще якісь певні маніпуляції з тілом, гарно подумати, а чи потрібно воно, так? А от
Абсолютно вірно, Руслан, абсолютно вірно. Над цим потрібно, щоб вони думали.
ось таке практичне запитання. Зараз літо, багато дітей не під наглядом батьків граються на вулицях, і от, можливо, такий трапитися випадок, коли дитина десь, наприклад, в кущах знайшла шприц. Шприц використаний. І вона от взяла та й вкололася. Відповідно, батькам сказала, як діяти в цій ситуації батькам?
Ви задали дуже доречне запитання, це запитання, яке цікавить багатьох.
А трапляються такі взагалі випадки?
Трапляються випадки, на жаль, дуже прикрі випадки, тому що, розумієте, це культура людей, які викидають ці шприци.
Були в нас випадки і зустрічаються саме, коли батьки в шокі приходять і не знають, що робити. Тут вже, ну, що сталося, то сталося, то все-таки, якби є аварія, в першу чергу треба обробити гарну рану і звернутися до лікаря. Чим можна раніше, не заволікати.
Тобто не зволікати,
Для чого? Що робиться далі? Обов'язково, якщо там є залишки якісь, обстеження шприца на наявність ВІЛ-інфекції, на наявність гепатитів Б і С. І обов'язково обстежується та людина чи дитина, яка отримала це пошкодження. Якщо це пошкодження, яке заділо тільки шкірку і не було крові, можна зразу, говорю, не все це потрібно робити, а хвилюватися не потрібно.
не хвилюватися.
Але якщо це появилася кров, то дуже потрібно хвилюватися, ну, я вам скажу, відсоток йде до 20% йде інфікування, якщо там є щось. Якщо там, допустимо, є ВІЛ-інфекція або якийсь гепатит Б, С, відповідно йдуть профілактичні заходи. Якщо ж в дитина обстежили, в дитини немає нічого, ні Б, ні С, ні ВІЛ, їй обов'язково в першу чергу щеплення проти гепатиту Б. Обов'язково. Після ми слідуюче обстеження робимо через місяць і дивимось, є там щось чи немає. Якщо маркери на всі ці категорії від'ємні, через 3 місяці, після через 6 місяців. І якщо вже залежно від того, від ситуації, ми вже будемо приймати рішення, що там є. А взагалі страху немає, просто потрібно все вірно зробити, щоб не пропустити. Якщо б навіть там, допустимо, заразилась дитина чи дорослий гепатитом С, ми протягом після 6 місяців спостерігаємо, тому що 20% людей виліковується, самовиліковання. Якщо ж виникає, що необхідно лікування, на протязі 6 місяців проводиться противірусна терапія, і людина залишається здоровою.
Пані Галино, а от скажіть, будь ласка, найбільш дієвим етапом з ліквідації захворювання того самого гепатиту так і залишається вакцинація?
Проти гепатиту Б, ну, я вам сказала вже, для А характерний ентеральний шлях передачі, брудні руки.
Так. Чи Б, чи А? Ентеральний. Тобто тут
Тут вакцинація є при гепатиті А. Але кому ми проводимо вакцинацію проти гепатиту А? Певні категорії людей. У нас немає по календарю щеплень обов'язково щеплення проти гепатиту А. Але коли людина зіткнулася, мала тісний контакт з хворим на гепатит А, і вона не хоче захворіти, бажано зробити щеплення. Бажано. Вакцина є? Є. Якщо, допустимо, люди виїжджають десь в територію ендемічну по гепатиту А, варто зробити щеплення.
варто.
Варто зробити щеплення, щоб там не захворіти, правда ж? Якщо ж пацієнт має хронічну патологію печінки, звичайно, варто також щеплення проти гепатиту А і Б. Чому? Тому що саме гепатит Таких пацієнтів протікає більш важко. А чи варто воно того? Мабуть, дешевше буде вакцинація. Відносно гепатиту Б, у нас є календар щеплень для дітей до року. Я вважаю, що це обов'язкове щеплення, тому що в наш час лучше себе попередити, захистити. Тим паче, що гарантія не захворіти до 99%. Це досить високий відсоток, якщо людина отримує повністю 3 вакцинації.
Гепатит А, це, так би мовити, хвороба Боткіна,
Там 2 вакцинації йдуть.
вважалося, що це хвороба малих дітей. Так воно і залишилося? Чи бувають випадки, коли дорослі хворіють?
Воно так і залишається майже до 20-річного віку, практично 80%, а то й вище, люди вже мають імунітет проти гепатиту А, і він стійкий. Тобто частіше хворіють діти. Але знову ж таки ми скажемо, а що ж так багато хворіє? Зовсім небагато. Але жовтяничні форми зустрічаються один на десяток, а може й більше. А решта люди навіть і не знають, що вони зіткнулися з вірусом. Настільки організм мудро влаштований, побудований, що він переміг ту інфекцію.
Побудований, <laughs> так.
Імунітет залишився, а людина й не знає, що хворіла. Але чим пізніше, чим в старшому віці хворіє людина цим гепатитом А, тим він має і більш важкий перебіг. Тому краще перехворіти в дитячому віці.
Ну, як правило. Зрозуміло. Якщо так от порівняти гепатити А, Б і С, такі найбільш поширеніші, так? Який з них найскладніший, найпідступніший форма гепатиту?
Так. Чому? Ну, все-таки найпідступніший, мабуть, гепатит С. Взагалі найпідступніший хронічний гепатит. Так, тому що гострий, якщо є, ми лікуємося. А хронічний зачастую людина навіть і не знає, що вона хвора. Її нічого не турбує, вона привикла до свого стану. Може бути якась гіркота в роті інколи, якийсь синдром хронічної втоми, якийсь безсоння, якась головна. Тобто нехарактерні симптоми чисто для печінки зовні.
Ну, але це до пори до часу, я так розумію.
До пори до часу, так. Але дуже часто ми маємо ще прояви хронічного гепатиту, допустимо, гепатит С. Чому ще він такий підступний? Його і називають ласкавий вбивця, тому що людина не знає, що вона хворіє. І найчастіше він зустрічається. От на сьогодні, якщо в Рівненській області нараховується понад 8 тисяч хворих з хронічними гепатитами, повірте, що 60-70% серед них займає гепатит С.
Чому так багато, на вашу думку? Чому так багато людей хворіє саме цим гепатитом С? Між іншим, навіть заява ВОЗ про те, що гепатит С через кілька років може стати більш серйозною проблемою, аніж СНІД. Невже це дійсно так серйозно?
Так, значить, гепатит С зустрічається в 5 разів частіше, ніж СНІД, ніж ВІЛ-інфекція. Це так, це доказано у всьому світі.
Наслідки, чому загрозою становиться? Ми боїмося ускладнень від гепатиту С. Це цироз і рак печінки. А чому так сталося? Я попробую пояснити вам. Зрозумійте, категорія людей, які народилися в 1945-1965 роках у цьому розрізі, це є група ризику. Чому? Тому що вони в цьому віці, ми знаємо, що гепатит С відкрили в 93-му році. До 89-му році, верніше, до 93-го року тест-системи не було. Не було. В 93-му вже появились тест-системи, і ми почали діагностувати цей гепатит С. Проявів практично ніяких немає. І оця категорія вже є група ризику. Оті категорії, що я говорила, характерні для парентеральних гепатитів. Ви бачите, яка в нас велика категорія людей. Як би ми хотіли, наркоманів достатньо? Достатньо. Люди в ранньому віці вступають в статеві стосунки. Вступають, вступають, ми це також повинні признати. І крім ті інші категорії, що я називала. От вам велика категорія людей.
Це, так би мовити, теж соціальна проблема, так?
То велика соціальна проблема, так, то велика соціальна проблема. І ну, неможливо все обхватити. Тим паче, люди не завжди звертаються, а звертаються зачастую, коли вже проявились клінічні прояви, а це вже пізно.
А от симптоми, от, власне, цього гепатиту С, коли людина...
Коли потрібно було б звернутися до лікаря?
Так, власне.
До лікаря такі пацієнти, я вам говорила, вони частіше звертаються до ревматолога, до шкірвен, да, не по тому напрямку, до гастроентеролога.
Тобто не по тому напряму, так?
Але коли вони обстежуються, проводять біохімічні обстеження, ніби не чекають, а в нього підвищені показники трансаміназ.
Це біохімічний аналіз крові може показати, так?
АЛТ, АСТ. Так, бо тому що лікар починає шукати причину. Роблять ультразвукову діагностику органів черевної порожнини. Дивляться збільшена печінка. Якась щільність її підвищена, чи дрібнозерниста. Їх обов'язково вже потрібно обстежити на гепатити Б, С. Обов'язково.
Хронічний гепатит С, що це таке? Це оце, власне, про це, що ми говорили. Людина ходить і не знає.
Це хронічне запалення печінки, обумовлене вірусом гепатиту С.
Прогноз при хронічному гепатиті. Взагалі він лікується, як він гарно лікується? Хоча я знаю, що це лікування дуже дороговартісне.
Гепатит С лікується чудово. От я була в квітні на Євроасоціації по гепатології, і там практично в 90% люди виліковуються. Зараз йде тройна терапія, звісно, дороговартісна. Але що дорожче є за здоров'я? Тут потрібно бути філософськи підходити до цього напрямку. Крім того, Ми підходимо, є різні методи лікування, і ми стараємось в якійсь мірі порозумітися з пацієнтом, на що він може. І недарма в нас при підтримці облдержадміністрації управління охорони здоров'я у нас створена обласна державна програма. Хай вона не зовсім добре фінансувалась, але фінансувалась, і частина людей отримала безкоштовне лікування. В цьому ж році, в травні місяці, Кабінетом міністрів затверджена програма по лікуванню такої категорії людей по Україні. Профілактика, діагностика та лікування гепатиту С. Вона ще, правда, не фінансована, але ми також надіємося. Періодично буває програми по лікуванню пацієнтів, які мають гепатит С і інфікований ВІЛ інфекцією. Не можна сказати, є якісь виходи. Ну, але основна маса, звичайно, на жаль, у нас за свій...
Тобто кожен хворий шукає певні свої шляхи вирішення цієї проблеми.
Так, але ми кожному страху немає, бо це хвороба, яка виліковується. Інколи ми дивимося по пацієнту і втішаємо його, що не треба сьогодні вже лікуватися. Тому що до цього він жив і не знав навіть, що він має його. І він іще буде жити. Тобто до кожної людини потрібно підходити індивідуально.
Є індивідуально.
Варто їй уже інколи вже потрібно лікувати, бо завтра буде пізно. А інколи ми говоримо, давайте почекаємо. Ви подумайте, ви зберете якісь гроші, можливо, якісь програми будуть, і вийдемо з ситуації. Немає безвихідних ситуацій. Потрібно хотіти вирішити цю проблему.
Пані Галино, я знаю, що ось минулого літа в центрі Рівного проводили такі безкоштовні тести щодо захворювання гепатиту, виявлення, вірніше, його, так?
Так, так.
От планується цього року, цього літа, скажімо, от такі тести?
Ну, я думаю, поки що таке питання не стояло, то проводили громадські організації. При потребі можна, але я думаю, що це було спричинено тим, щоб якось держава повернулася лицем до цих пацієнтів. І, як бачите, програма прийнята, держава повернулася, чи варто буде?
Угу.
Я думаю, що це була необхідність.
А от існують якісь альтернативні методи лікування гепатиту С? Маю на увазі, можливо, не медикаментозні, а народна медицина. Чи варто займатися, от, власне, таким лікуванням?
Ну, не варто, не варто.
Прислухатися?
Поясню чому. Якби були якісь знайдені терапія така травного характеру, так, що можна було рослинного походження вилікувати гепатит, повірте, це була б уже дуже відома людина. На жаль, їх немає. Але чи варто отримувати ту саму розторопшу, так, той самий артишок? Я рахую, коли пацієнт має цю патологію печінки, варто. Тому що ці Препарати, вони покращують функцію печінки.
Ну, власне, не нашкодять, так, печінці.
Не нашкодять. Так, звичайно, але варто порадитись з лікарем, але вони не нашкодять. Можна приймати, і ми призначаємо, будь ласка, їх тривало можна приймати, і буде печінці від цього краще. Це йде як для профілактики. Розумієте, от вас ще, ну, якісь десь поїли добре, десь. От варто профілактику провести такими препаратами, звичайно, дуже добре. Але є, що не варто робити.
А що не варто робити?
Не варто зловживати алкоголем.
Тобто певна дієта в харчуванні.
Так, дієта, ну, мудра дієта. Орган печінка – це не є первинний орган, який приймає участь в травленні. Він просто страждає після того, що ти з'їв. Якби це був шлунок, то відчувалися болі чи підшлункова. Ми вважаємо, що це має бути збалансована, якісна їжа, хіба що не варто жирне, жарене, гостре, зловживання алкоголем, вживання токсичних речовин, усяких цих напітків, це не варто робити.
Я навіть читала десь, що дуже добре навіть так для профілактики 2 дні м'ясо споживати, 2 дні, ну не одне м'ясо, але м'ясні страви, 2 дні рибні, а 2 дні взагалі вегетаріанством посмакувати. Тому, я думаю, для організму буде дуже добре.
Ну, дієти є різні, дієти є різні. Люба дієта, яка проводиться для чистки організму, вона корисна. Ну, не тільки для печінки, для нирок, для всіх органів вона корисна.
Так. Для всіх органів.
Так.
Для всіх органів.
Я не притримуюсь таких дієт, я рахую, що має бути збалансована і мудра дієта. А основна дієта – це не закрий трошки рота і не переїдь.
Не переїдати. Всього в міру.
Так, всього в міру і нічого не буде, все буде гаразд.
Пані Галино, ви очолюєте обласний лікувально-діагностичний гепатологічний центр. Будь ласка, декілька слів розкажіть про цей центр, де він знаходиться. Ну і, власне, наскільки організована гепатологічна допомога в області?
Гепатологічний центр у нас розміщений, Центральна міська лікарня місто Рівне, в інфекційному корпусі на другому поверсі. Там нас ми займаємо від першої по п'яту палату. Крім того, в нас є прийом лікаря-гепатолога щоденно в поліклініці номер 1 на Мірющенка, 22 кабінет. Тобто зустрітися з гепатологом, отримати якісну консультацію нема, я думаю, що можливо кожному. Можливо, кожному, ми нікому не відмовляємо. Чи наскільки відомий наш центр? Відомий. Наш центр був створений четвертий в Україні. На сьогодні практично в кожному обласному центрі є такі центри. Наскільки ми відомі, я думаю, що в області відомо, ну, мені так здається, 100% лікарі всі знають, тому що якщо ми відомі і за межами нашої області, до нас звертаються пацієнти з інших областей України, то я рахую, що в Рівненщині повинні це знати.
І звертається людей дійсно багато.
Ну, є інфекційне відділення, а ви займаєтесь, ваш центр займається суто гепатитами, лікуванням, так?
Ми займаємося гепатитами різної етіології. До нас поступають пацієнти, яких необхідно діагностувати. От приходить пацієнт жовтяниця. Ми не знаємо, то може бути вірусний, а може бути невірусний, може бути токсичний гепатит, може бути аутоімунний, що досить нерідко зустрічається. І це теж велика проблема, тому що лікування абсолютно протилежне, як при вірусних гепатитах. Ми надаємо пацієнтам з різною патологією печінки, ми надаємо консультації і допомогу.
Скільки людей приблизно лікується в вашому центрі? От, наприклад, на нині, якщо от можна так порахувати приблизно.
На нині ви маєте в стаціонарному відділенні, у нас 10 ліжок стаціонарних, ми завжди йдемо з перевиконанням ліжкового фонду, бо його явно не вистачає для тої категорії людей, що вам потрібно.
Хворих з яким гепатитом найбільше?
Ну, найбільше все-таки з гепатитом С, ну і в стаціонар ми беремо переважно ті пацієнти, які мають вже ускладнення, або висока активність процесу, або цироз печінки, або інші якісь, що вже просто людина не в змозі лікуватися амбулаторно.
Гепатити, вони взагалі, якщо так от порівняти, молодшає це захворювання, мається на увазі люди якого віку до вас частіше потрапляють?
Да, на жаль, люди працездатного віку. Сама основна група – це люди працездатного віку. І тепер досить, ви ж знаєте, що наркоманія більш поширена серед молоді, і тому вони найбільш наречені для того, щоб інфікуватися гепатитом. Просто інша справа, що вони пізніше поступають, а взагалі, да, в основному люди йдуть працездатного віку.
Летальних випадків є багато. Той самий, ну вибачте, що я, можливо, задала таке запитання, тому що ті самі наркомани, гепатит С, як лікувати, коли, напевно, людина не має тих коштів?
Летальних, ні, гарне запитання. Якщо, по-перше, якщо людина зловживає алкоголем або вживає наркотики, ми специфічну противірусну терапію не проводимо, по протоколах це є протипоказом. Тобто людина має принаймні подумати, що вона хоче лікуватися. І шкідливих звичок тут навіть мови не може бути. Бо, по-перше, ми можемо не отримати бажаний результат, а по-друге, ця терапія нелегка, ми будемо мати масу побічних дій. Для чого то робити? І якщо людина має вирішити, хоче бути здоровою чи хоче бути нездоровою.
Так іншого не може бути, іншого просто не може бути.
Ну, так як ми говорили, кожна людина вибирає свій шлях і знаходить, так би мовити, напрямок до виздоровлення.
Так. Так, так. А ми допомагаємо, ми змушені допомагати, і ми допомагаємо, і хочемо допомогти, і багато проводимо бесід з такими пацієнтами, і отримуємо непогані результати. А скільки помирають, ви задали? Значить, помирають від ускладнень, помирають від цирозу і раку печінки. Щорічно практично серед цирозів третина помирає.
Ну, це багато, напевно.
Це високий відсоток, так, високий відсоток, але це говорить знову ж таки, що люди пізно звертаються до лікаря.
Високий показник. Наш час ефірний завершується. Я не хотіла б завершувати, власне, на такій ноті. От, як би ви сказали б, так би підкреслити, так би мовити, от риску, так? От в чому полягає, власне, профілактична робота щодо захворювання на гепатит? Що людям необхідно знати і як їм діяти, якщо так?
Людям в першу чергу треба там, де можна зустрітися з кров'ю або біологічними рідинами, старатися з ними не зустрічатися. Це для хронічних гепатитів. Для ентеральних гепатитів, гепатиту А є, мийте руки. І це також буде.
Слідкуйте за гігієною, за санітарією.
А взагалі, щоб ви знали, що гепатит – це не та хвороба, яка на сьогодні не лікується. Це хвороба, яка лікується, виліковується, і люди стають щасливі і навіть забувають, що вони її мали. Повірте, таких людей дуже високий, великий відсоток. Ті, які лікувалися і вилікувалися. У нас був перший пацієнт, в мене був на противірусній терапії в 96-му році, який успішно, до речі, був пацієнт з Києва і вилікувався успішно.
Навіть з Києва їдуть сюди до нас.
І до цього часу так.
Бо я знаю, що деякі пацієнти їдуть до Києва, аби там отримати певну допомогу.
Так. Ви розумієте, має пацієнт сам вибирати, він повинен, лікар має, щоб був контакт, має лікар відчувати пацієнта, пацієнт лікаря. Якщо такого контакту нема, ну, на жаль, не завжди винуватий лікар, не завжди винуватий пацієнт. Але ми стремимося, щоб мати той контакт.
В житті всяке трапляється.
Так.
Я вам дякую за розмову і щиро від себе бажаю, аби оце відчуття хворого і його правильного лікування вас ніколи не покидало, пані Галино.
Дякую, дуже дякую. А своїм пацієнтам я бажаю міцного здоров'я і не хвилюйтеся. Гепатити лікуються.
Щиро дякую вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Галиною Мартинюк, кандидатом медичних наук, завідувачкою обласного лікувально-діагностичного гепатологічного центру. Ми щиро дякуємо вам за увагу. До побачення.